Ну, нам потрібно було змиритися з тим, що буде складний матч, тому що багато роботи без м'яча, і тільки, тільки таким стилем гри можна взяти очки у Англії, тому задоволені цим одним очком. Хороший настрій, хлопці виконали роботу, яку поставив тренер. Всі задоволені тим, що ми на правильному шляху, і дуже віримо в те, що у нас вийде вийти на Євро.
Дуже відчули дуже велику підтримку від вболівальників. Це дуже-дуже так, знаєте, щиро, коли щиро на душі, коли бачиш українські прапори на трибунах і багато людей, хто підтримує, приходить. І це дуже-дуже добре для кожного з футболістів. І ця підтримка — це щось неймовірне.
Ви сьогодні два тайми провели з різними партнерами по центру захисту. Як сприймали себе у ці моменти чи порозумілися з хлопцями?
Так, звісно, ми в збірні граємо багато разом, багато ігор провели разом, і це не виникло ніяких проблем. В принципі, так що мені зручно з ким, зі всіма.
Хороший результат для команди. Звичайно, було дуже важко грати, але з підтримкою наших вболівальників ми здобули хороший результат проти однієї з найкращих збірних світу на даний момент.
Що сказав тренер після матчу? Подякував за гру?
Подякував за гру в обороні і мало часу, і готуємось до Італії.
Знаю, ну, в нас був якийсь план, але Англія зруйнувала цей план. Ми мали атакувати більше, але було дуже важко виходити з оборони. Тому... Але я вважаю, що футбол це результат. Так, сьогодні Англія володіла ініціативою, але скільки вони создали моментів, я вважаю, що ми сьогодні дуже корисно грали в обороні. І я подякував хлопцям за це, тому що я казав перед ігрою, дуже важливо сьогодні получати задоволення від гри в обороні. Я вважаю, що сьогодні вони це виповнили.